Росія має 521 міжконтинентальну балістичну ракету у наземних та морських варіантах. Defense Express про це повідомляє. Вони накопичували такий арсенал 20 років, однак у цих підрахунках відсутні дані про ракету «Рубеж» РС-26, якої сьогодні, ймовірно, атакували Дніпро. Наступний удар міжконтинентальною ракетою Росія може завдати і по Києву. Про це повідомляє CNN. Росія атакувала Дніпро міжконтинентальною балістичною ракетою, щоб змусити Україну відмовитися від подальших ударів далекобійною зброєю по території Росії. Про це заявив CNN відставний генерал-майор США Марк Маккарлі. Він зазначив, що так Москва хоче показати Україні, що вона наступного разу може завдати удару міжконтинентальною балістичною ракетою і по Києву.
Можна сказати, що Росія першою вистрілила по Дніпру, як заява, що припускає, що якщо Україна не відмовиться від використання, скажімо, нещодавно поставлених Сполученими Штатами Америки ATACMS і Storm Shadow з Великої Британії, то Росія застосує ту саму міжконтинентальну балістичну ракету більшої дальності і ударить по Києву.
Генерал-майор США у відставці поділився, що сьогодні вранці був у Києві і чув, як у столиці було оголошено повітряну тривогу. Він підкреслив, що люди були налякані тим, що місто можуть атакувати міжконтинентальною балістичною ракетою. І цитую, що саме він сказав. Сирени врешті-решт припинилися, але однаково був наплив людей у підвали і на бетонні парковки, тому що це просто створює величезний страх. І це те, чого хотіли росіяни. Страх серед тих, хто живе і виживає. І відповідь за Дніпро є. У трьох областях Росії вибухало, повідомляють про це прильоти по ракетному полігону. Вибухало в Астраханській області, з якої вночі відбувся запуск міжконтинентальної балістичної ракети по Україні. На Росії дійсно вибухало. Місцеве відомство цивільної авіації тимчасово закривало аеропорт Волгограда через загрозу атаки дронів. У Ростовській області заявили про влучання в один із промислових об'єктів, а на Астрахані прильоти по ракетному полігону. Так зване Міністерство оборони Росії заявило, що в ніч на четвер над російською територією нібито збили два українських дрони у Ростовській та Волгоградській областях. Очільник Ростовської області вранці оголосив, що на одному промисловому об'єкті сталася пожежа, нібито внаслідок падіння українського безпілотника. До цього він писав, що вночі один український дрон нібито збили над областю. Керівник ЦПД при РНБО Андрій Коваленко повідомив, що Астрахань отримала відповідь за нічні прильоти у Дніпрі.
Де летить?
Над будинком зараз пролетить.
Місцеві жителі повідомляли про вибухи в районі 105-го монтажно-випробувального корпусу, який знаходиться на ракетному полігоні Капустін-Яр. Майданчик призначений саме для проведення випробувань ракет. Інтриги немає. Захарова спалила, так би мовити, наказ мовчати про удари міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру, але після цього виправдалась. Представниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова виправдалася за вказівку мовчати про удар ракетою ось цією по Україні, яку отримала телефоном просто під час брифінгу. Саме вказівку отримала, і інцидент Захарова прокоментувала у коментарі прокремлівському РІА Новості. Під час брифінгу їй зателефонував невідомий чоловік і наказав не коментувати атаку. Втім, сама Захарова переконує, що жодної інтриги у цій ситуації немає.
Перед брифінгом були питання щодо суперечливих матеріалів в інтернеті. Уточнила в експертів, чи наша ця тема. Відповідь надійшла під час брифінгу: МЗС не коментує, так що інтриги ніякої немає.